Освіта має бути якісною та доступною для кожного, тому на Сумщині формується інклюзивне освітнє середовище у навчальних закладах, розробляються нові освітні програми, вчителі підвищують рівень педагогічної майстерності тощо.
Ну, перш за все, ми говоримо про те, що у нас створена система інклюзивно-ресурсних центрів. Це для діток, які мають особливості, і тому інклюзивно-ресурсні центри працюють з такими дітьми, вони визначають категорію захворювання дитини і дають свої рекомендації для того, де дитині краще навчатися в місті з дітьми, або це буде спеціальний заклад, які потрібні корекційні заняття, які потрібні педагоги, які потрібні корекційні заняття. Тому державою передбачено спеціальну субвенцію інклюзивну для проведення таких занять корекційних. Тому робота в цьому напрямку ведеться. На жаль, в зв'язку з війною деякі у нас інклюзивно-ресурсні центри працюють в дистанційній формі навчання. Один заклад у нас пошкоджений в кінці року, двадцять третього, це Краснопільська наша установа, інклюзивно-ресурсний центр, але вони продовжують працювати в дистанційному форматі і надають дітям корекційні, корекційну допомогу, проводять заняття і працюють з такими дітьми.
Діти з особливими освітніми потребами мають можливість займатися в очній, змішаній та дистанційній формах із залученням супроводу асистентів, які допомагають їм опановувати знання. Наразі в закладах дошкільної освіти області навчається двісті п'ятдесят дітей у ста двадцяти чотирьох інклюзивних групах та сто вісімдесят дві дитини в закладах загальної середньої освіти.
Для категорії таких помічників, скажімо, дітей, асистентам також передбачені кошти з освітньої субвенції, тому такий педагог отримує заробітну плату із державного бюджету. Якщо є якась допомога і в облаштуванню, або додаткові якісь заняття, то, звісно, допомагають місцеві бюджети. І в минулому році у нас було виділено більше шести мільйонів тільки з місцевих бюджетів якраз на допомогу таким дітям і педагогам по всім громадам в області. В цьому році, в двадцять четвертому році, на, скажімо так, інклюзивна освіт, на інклюзивну освіту, така інклюзивна субвенція, передбачені кошти в державному бюджеті, це більше трьохсот мільйонів. Тому найближчим часом буде розподіл цієї субвенції, і вже в січні місяці Педагоги, які працюють з дітками з особливими освітніми потребами, вони отримують зарплату, тобто все буде в порядку і далі ми будемо працювати.
Враховує вимоги доступності і парк шкільного автотранспорту.
В нашому парку шкільних автобусів налічується на сьогоднішній день двісті дев'яносто сім автобусів, і з них дев'ятнадцять – це спеціальні автобуси, які передбачені для дітей з особливими освітніми потребами, тобто дітей, які пересуваються на візочках. І в цьому році у нас також було закуплено двадцять три автобуси, і із них, із цих двадцяти трьох автобусів, три було для таких спеціальних, облаштованих спеціально підйомниками для дітей, які пересуваються на візочках.
Для дорослого населення Сумщини також передбачено рівні можливості та вільний доступ до освіти, зокрема освіти протягом життя, а також здобуття іншої професії, підвищення кваліфікації та опанування додаткових компетентностей.
У нас є двадцять чотири заклади, і в третині закладів у нас є адаптовані групи спеціального такого напрямку, де люди мають можливість отримати другу професію і третю професію робітничу можна отримати в зв'язку з тим, що змінився спосіб життя або в зв'язку з захворюванням. Ну, то, тому тут ми в цьому плані допомагаємо. Також фахова передвища освіта працює в цьому напрямку і є можливість здобути іншу професію, іншу спеціальність. Також і заклади вищої освіти надають і другу вищу освіту, і там і сертифікатні різні програми. І зараз в Сумському державному університеті відкрився центр ветеранської допомоги, якраз направлений на те, щоб люди, які на сьогоднішній день або втратили роботу за якихось причин, або втратили роботу по здоров'ю, то можуть собі пропонують заклади освіти, тобто пропонують перелік таких можливостей, де люди можуть перенавчитися.
Безбар'єрність зараз вкрай актуальна і у створенні безпечного освітнього середовища, тому у навчальних закладах регіону, за словами посадовиці, постійно збільшується відсоток укриттів та підвищується рівень їх комфортності.
У минулому році була виділена субвенція з державного бюджету сімдесят два мільйона. Були ці кошти направлені на п'ятнадцять об'єктів. Кошти використані державного бюджету практично дев'яносто відсотків. Один заклад у нас недоосвоїв кошти, це Тернівська школа, але вони будуть закінчувати цей об'єкт за кошти місцевого бюджету, і заклад зможе вийти в змішану форму навчання або в очну форму навчання, вже від, від того, яка кількість, кількість дітей може знаходитись в укритті разом з педагогами.
За словами Вікторії Гробової, ще двісті одинадцять обласних закладів освіти потребують оснащення, ремонту чи будівництва укриттів. До слова, цьогоріч на продовження облаштування сховищ у держбюджеті передбачено два з половиною мільярда гривень, які планується розподілити між областями.